десять цікавих фактів про фінальну серію дві тисячі двадцять п'ятого року в ен бе а за десять хвилин. Таке відео я хотів випустити вчора, і добре, що не випустив. Бо, по-перше, інтерес до нього був би <laughs> все рівно низький, як і до фінальної серії, тому що після того, що сталося сьогодні, мені здається, все рівно Бронні Джеймс за сезон більше постів в американських пабліках зібрав і більше хайпа, ніж оця історія. Це кляте серце чемпіона. Звідки в Індіана кляте серце чемпіона? Давайте розбиратись. Про сьогоднішній неймовірний матч і взагалі про заклик дивитись фінальну серію року дві тисячі двадцять п'ятого у сьогоднішньому коротенькому відео, бо дуже жарко, я думаю, вам теж жарко. Ну і плюс, шкода, шкода, що багато людей вночі писали, що дивляться баскетбол зараз, ну, зі зрозумілих причин. Обстріли були дуже-дуже складними, особливо в Києві. Тому там не, не хотілося б в таких умовах, звісно, дивитись. Але всі, хто дивились, писали, як же ти дарма зараз спиш. От, е, баскетбольний телеграм-канал, е, знаєте, де знайти, в описі під цим відео. Там якраз під фінальну серію активностей навіть більше, ніж зазвичай, тому дуже-дуже вас там чекаю. Ну і підписуйтесь на канал, ставте лайк, е, напишіть коментар і кидайте відео друзям, щоб більше трошки людей їх бачили. Отже, до речі, от про коментарі. Мені треба трошки ваша допомога. Десь, от, записуючи відео, здається, по фіналам конференціям, був дуже схожий матч в Оклахоми. Може, хтось нагадає, який саме в серії з Міннесотою. Коли Оклахома, коли суперник дуже багато втрачав м'яч, але Оклахома не могла це, це реалізувати в свої очки. От сьогодні це прям вийшло ще на новий рівень, але схожий матч на сьогоднішній от був, я, на жаль, забув, який саме. От, може хтось нагадає, може хтось пам'ятає. Отже, давайте декілька хвилинок про взагалі фінальну серію дві тисячі двадцять п'ятого року. Два маленькі ринки зустрічаються, зрозуміло, там Оклахома за кількістю е- глядачів е- третій з кінця, Індіана, якщо не помиляюсь, чи то шоста, чи то сьома з кінця. І е, різні бували фінали ен бі ей, але настільки низьких, якщо я правильно зрозумів, ще не було. І це проблема, це, звісно, проблема, тому що, ну, е- складно, складно, зрозуміло, там в ен бе а є вимоги перед е- телетрансляторами, зрозуміло, телетранслятори пишуть, платять великі гроші Не за таке. Але я прям був шокований американським телебаченням останні декілька днів, і те, де прям заслужені експерти сідають прям в великих студіях, прям прямим текстом цікаво, говорять, ну нам цей фінал, типу, цього року не цікавий, типу, ну просто не цікаві команди, типу. І, і це дивно, тому що я от вчора теж писав в Телеграмі, я розумію, коли просто люди, які є мультиспортивними, яким цікаво багато видів спорту, які там слідкують багато за чим. Так, я розумію, коли вони замість вивіски Індіана, Оклахома вибирають, ну, в ен ха ел, до речі, ну, ен ха ел, ен бе а в різні дні грає, і там, там ще менш цікаво, ніж у нас тут з вами. Але, ну, вибирають якісь інші активності подивитись. Типу, це норм. Ну, там, що вчора у футболі Іспанія з Францією грали. Банально просто на інші речі в спортивні або інші не спортивні, але візьмемо спортивні, свій, свій час виділяють. Не дуже їм цікаво. Ну, це я можу зрозуміти. І таких людей дуже багато в Україні. І я розумію, ну, типу так, чому людям цікаво дивитись там на Лейкерс в фіналі, не цікаво на Індіану з Оклахомою. Окей, але коли прям люди на телебаченні прям, ну не всі прямо, але багато хто натяками, ну да, звісно, цього року не цікаво. Це трохи дивна тема. Це трохи дивна тема ще й тому, що тут є Оклахома, яка вісімдесят матчів о, виграла. І якби був же ось цей перший рік, а, з, коли Вестбрук, Пол Джордж та Кармело Ентоні об'єднались, тоді ж Оклахома, якщо я не помиляюсь, була третьою франшизою ліги за проданими футболками за рік. Блін, чи ні? Ну, щось таке, щось таке, мені здається, я тоді уже скоро вісім-дев'ять років тому читав. Але, може, я перепутав, буває. І, типу, Оклахома, яка має дуже-дуже багато фанів за межами США, але е, метод підрахунку популярності, е, скажімо так, чим ось ці е, мейджор-ліги Америки е, змагаються між собою? За телерейтингами. І зрозуміло, що тут, да, по, по цьому ен бе а, звісно, в цьому році буде дуже-дуже складно, але я прям закликаю дивитись цю серію а, людей, яким... яких цікавить баскетбол, але от не все там, що навколо нього відбувається. Бо мені цікаво те, що навколо нього відбувається, не менше, ніж сам баскетбол, але просто от не ведіться. Типу, якщо у вас там вся стрічка соцмер... соцмереж, YouTube, а, ну, якщо ви там любите послухати американських всяких блогерів, бо подкастери такого не наговорять, а от всякі блогери можуть. Типу, що не цікаво, то, типу, визначайтесь самі. Якщо вам не цікаво, то справді почуємось з вами там на Євробаскеті чи е, десь. Але якщо цікаво, то не ведіться. Це норм тема. Це норм тема, що вам цікавий такий фінал. І е, перший матч став тому підтвердженням.
Матч, який складно пояснити, бо от я, дивлячись його, і е, я вже знав, знав результат, це теж повпливало. І я от прям не розумію, як пояснити цю поразку Оклахоми. Да, хто не знає, Індіана сто одинадцять сто десять виграла е, лише нуль цілих три десятих секунди в цьому матчі. Вела Індіана в рахунку після ну, кидка Халібертона. Залишилось нуль цілих три секунди в Оклахоми на відповідь. Не можна було навіть м'яч в дві руки спіймати за правилами ен бі ей. І оце весь час, який вела Індіана в рахунку. І, типу, перше, що я для себе знайшов, мені це трошечки кидалося в очі під час матчу, але статистично прям підтвердження знайшов, це поганий матч Чета Холмгрена. Ну, не поганий, але відверто слабкий, два з дев'яти з гри, шість очок за двадцять чотири хвилини. І, як би тут сказати, от якщо дивились мої відео по фіналам конференції, то я там чи не в кожному про Оклахомі казав, наскільки важливий тут гравець Чет Холмгрен, і в багатьох я навіть казав, що він там топ два на паркеті, в деяких навіть топ один гравець на паркеті. І от сьогодні, да, цей фактор е, важливий, звісно. Е, з іншого боку, е, Айзея Хартенштайн в старті не вийшов. Вийшов замість нього Кейсон Воллес. За це просто масу критики отримав головний тренер Оклахоми Марк Дайно. І плюс з лавки Хартенштайн виявився плюсовим. Кейсон Воллес мінус тринадцять, він найбільш мінусовий гравець Оклахоми в сьогоднішньому матчі. Але, знаєте, є така штука, ну, одразу згадався фінал Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцять першого року, коли Пеп Гвардіола вийшов на матч без опорника. І, або той матч легендарний дві тисячі двадцятого року Ман-Сіті з Ліоном, коли в три захисники вперше зіграв. От тут теж, ну, хотів, хотів Дайно підловити а, Ріка Карлайла, тому що, напевно, і сам, і сам знав, проти якого майстра йому доведеться грати в цій фінальній серії, але підловив десь сам себе. Цей крок... Е- От знову ж таки, де ще декілька е, влучних кидків Оклахоми, і хто б згадував, що цей крок не спрацював би. Може би й згадувало, але точно ніхто б не сварив Марка Дайно, а тут йому дісталось, звісно, і від медіа, і від фанів. І е, цікаво зараз, що буде на матч під номером два, е, тому що е, Я думаю, Хартенштайн повернеться. Повернеться. І якраз замість Кейсона Воллеса. Ну, насправді це доволі часта практика в спорті, коли людина шикарно виступає з лавки, а потім її переводять в старт, і ось цей ритм війти не може. Ви ж пам'ятаєте, коли... Боже, яка це команда була? А, Лейкерс, Лейкерс. Коли в Лейкерс Рассела Вестбрука перевели на лавку, то він там після перших двох матчів він там щось почав розказувати, що от там в мене там мікротравми через це з'являються, тому що розпочинати матч зі старту і з лавки – це два зовсім інші світи. Я все життя грав зі старту, і мені до такого не звикати. Отут щось таке сталося, не найкращий матч Кейсона Воллеса, не найкращий матч Чета Холмгрена. Тим не менш, чисто статистично неможливо пояснити цей програш Оклахоми. Просто тому, що у Індіани Пейсерс вісімнадцять втрат в першій же половині. Але Оклахома ніяк цим не користалась. І в другій половині в Індіани вже різко зменшилась кількість втрат, це лише шість. І це в три рази менше. І це дивно. І це дивно, тому що якось Оклахома чи не те, щоб розслабилась, але вже ось в момент матчу, коли вони відірвалися на п'ятнадцять очок, вже помітно було, що м, після серії з Міннесотою Оклахома не надвпевненості. І Оклахома не те, щоб скинула оберти, але е, чомусь Оклахома не була готова після їхнього ж першого матчу в серії з Денвером і після е, того, що творить Індіана по цьому плей-офф, а такі матчі, як сьогодні в Індіани в кожній серії, і перший проти Нью-Йорка, і другий проти Клівленда, та й перший проти Клівленда можемо згадати. І чомусь Оклахома не була до цього готова. Чому так, пояснити дуже і дуже складно. Але Оклахома втрачає перевагу домашнього майданчика. Ну і от знову ж таки, Оклахома то сьогодні одинадцять з тридцяти з-за дуги. І для них це абсолютно нормальні відсотки. Це не Оклахома може вигравати матчі, коли у них п'ять влучених триочкових буде. Але тепер питання, що буде, якщо в другому матчі даної серії Оклахома таки викине п'ять трьох? Якщо той матч, який в Оклахома буває в кожній серії, саме на другий припаде, і тут трошечки страшно. Звісно, всі зараз говорять про важливість другого матчу для Оклахоми. Я не бачу тут приводів для паніки, тому що якщо от не говорити про останні сім хвилин матчу, коли ніхто, крім Шая, з гри влучити в Оклахоми не міг, і тому Шаю довелось брати на себе забагато, забагато, навіть як для Шая це було забагато, то о, Індіана ж прям такий собі матч відверто проводила. І е, Оклахома то зрозуміло теж, але от якщо б Індіана сьогодні виступила більше на своєму рівні, починаючи там з другої чверті, то цікаво, якби все закрутилося. А так ми маємо, що ми маємо?
Якщо згадати перший матч в серії Індіани з Нікс в фіналі конференції, то там він складався таким чином, що спочатку Індіана дуже дивно дала ривок, плюс, тобто Нікс дали оцей, Індіана дозволила Нікс дати ривок на шістнадцять очок, і Нікс відірвалось, а потім дуже там геройством Індіана це відіграла. То тут прям якось, ну, виглядало так, ніби Оклахома має вже давно вести багато, веде п'ятнадцять типу норм, і якимось чином Індіана відігрується. І, типу, це все дуже-дуже складно пояснити, тому що, ну, той же Халібертон якогось історичного матчу не грав. Ну, зрозуміло, що цей матч стане для нього історичним е- після його переможного е- влучання. Ну, фактично переможного. Там було нуль цілих три секунди на відповідь в Оклахоми, але воно таки стало переможним. І от останнє, про що хочеться сказати, десять підбирань у Тайріза Халібертона. Як? Як він так багато підбирає по цьому плей-офф? Для мене це просто загадка. По підбиранням, до речі, в цьому матчі п'ятдесят шість в Індіани, тридцять дев'ять в Оклахоми. В нападі тринадцять десять на користь Індіани, в захисті сорок три двадцять дев'ять на користь Індіани тої ж. Тут, звісно, справа в тому, що в Оклахоми на шістнадцять кидків більше з гри, але е, в команд однакова кількість влучань з гри по тридцять дев'ять. І е, при тому, що в Індіани вісімнадцять тридцять дев'ять з-за дуги, в Оклахоми одинадцять трьох. Тобто сім, сім множимо на три, двадцять одне очко чисто на три очкових. Індіана виграє в Оклахоми в матчі, в якому Індіана вісімнадцять разів втрачає м'яч за першу половину. І Оклахома нічого не може зробити з цими втратами. Там дев'ять очок, здається, після втрат в першій половині Оклахома реалізувала. Типу, після втрати Індіани. Ну, коротше, дуже дивний матч. Але е, за що треба зрадіти, що е, серія тепер стає цікавішою. Індіана веде один нуль, а другий матч, як би це голосно не звучало, Оклахомі тепер треба забирати з зубами, тому що ми знаємо, чим закінчується серія, коли Індіана веде в них два нуль після двох виїзних для себе матчів. От, е, значить, почуємось, не знаю, чи після другого, якщо другий буде нецікавий, то десь після третього матчу пофілософствуємо про цю фінальну серію. Тому слідкуйте, слідкуйте, в телеграм-каналі буде багато контенту, там всякого, все, що навколо баскетбольне і трошечки баскетбольне. Про зміну тренерів, я думаю, ви вже чули. Якщо не чули, то теж все є в телеграм-каналі. Отже, не дивлячись на маленький інтерес, не дивлячись на маленькі гроші в цій фінальній серії, починається вона пре-над неймовірно чудово. І це прекрасно. Я радий за всіх, кому сьогодні було класно зранку передивитись матч в повторі в потязі чи там вдома, де б ви це не робили. Літо, літо на дворі, тому дивимось фінальну серію, продовжуємо дивитись баскетбол. Почуємось за декілька днів. Пока.